Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Ми зараз знаходимося у курортній зоні Трускавця. По праву руку курортний парк, по ліву вулиця Франка, вулиця Антонича та ще ряд стареньких вулиць, про яку, на жаль, останнім часом забула влада міста. Ми вже показували вам, які проблеми існують у цій ділянці міста із водо- та газопостачанням. Однак, як виявилося, це не край тих проблем, які існують тут. Люди, які проживають тут, скаржаться на дуже низьку напругу, через постійні перепади якої в них горять та псуються електроприлади. Виною всьому, як виявляється, найстаріші в місті лінії електропередачі, які, на жаль, роками ніхто замінювати не поспішає.
Проблема з напругою, особливо от, коли той був вітер, ну, в принципі, в нас ще такої напруги не було. 112, 144, 157, я чому знаю, тому що у нас стоїть стабілізатор. Зранку, 6 година, просто чисто випадково, що встала. А то би все погоріло, зразу виключили пробки, бо ми не раз зверталися, бо у нас взагалі напруги як нема, до 220 ніколи. Ми зверталися з заявою і в Борислав, і тут ходили до міської ради, але нам сказали, що це безрезультатно, все одно вони будуть вирішувати, тому що це і приватна власність. От, і казали, що головний інженер ніби передав ту заявку ще в п'ятницю, але ми приходили знову у вівторок в Борислав, то не знаю, який буде далі результат, тому що я тепер дзвонила сьогодні до них, вже до хлопців, які ремонтом займаються, сказали, що не було ніякої заявки від головного інженера.
Що перед тим, як включити пральну машинку, я мушу добре подивитися, маємо цей упс такий, ну, він показує, яка напруга.
Угу.
Дивлюся, якщо нормальна напруга, значить включаю машинку. Погана напруга, не можу включити.
Ну, чи ви зверталися в електромережу, чи телефонували?
Та писали дівчата, писали. Я то взагалі працюю, то я не маю так багато вільного часу, розумієте? А дівчата ж весь час ходили, і Наталка, і ця.
І напрузі згоріла хата. Ми склали акт, викликали незалежно, я особисто. Вони пообіцяли, в минулому начальник електромережі пообіцяв, що все виправлять, бачите, поставлять тут нові, навіть, бачите, ті дерев'яні мали поміняти на залізобетонні, гроші пішли, то тепер дерев'яні. Заплавився стабілізатор, ну і в кінці кінців згоріла хата. Вони сказали, що так-то, так-то, будемо виправляти, ну і пройшло вже 1,5 року виправляють. Якось ми трошки домовлялися, щось поки все на місці. Тепер вже бачу, сусіди нерви здали сусідів, вже і мене підключають, зараз хоч вже третя групова заявка.
Можете подивитися на стабілізатор, який від низької температури згорів. Вони мені почали мені твердити, що такого не буває. Тобто я взяв, звернувся у Львів до незалежних. Вони сказали, пишіть заяву, ми приїдемо, їх поставимо на місце. Я взяв акт пожежний, що хата згоріла по причині. Так і написано. Із-за того, що була низька напруга, загорівся потім фіранки, потім меблі, і потім пішло все горіти.